Пані Валентина питає, чи можна розглядати антифриз замість води в опаленні з твердопаливним котлом. Є постійне відключення світла. Білоруські виробники стверджують, що він безпечний. Чи є значущі нюанси в порівнянні з водою? Дякую за це питання, пані, пані Валентина. Справа у тому, що антифриз не можна використовувати в системах опалення. У нас там є матеріали, котрі не витримують цього середовища. Але, але для систем опалення є окрема рідина. Так, вона схожа по властивостям з антифризом, але вона має інший склад. І вона безпечна для труб систем опалення. В моєму будинку в системі опалення знаходиться не вода, а саме ця рідина. На що я хочу, друзі, звернути вашу увагу, коли ви будете обирати цю рідину. Справа у тому, що на каністрі буде написано, так, вибачайте, екран не вмикнувся. На каністрі буде написана температура мінімальна, при котрій ви можете її використовувати. Наприклад, у мене за літо мінус тридцять. Звісно, в будинку, друзі, ніколи не буде мінус тридцять. Ну ніколи, ну вибачте, е, тим паче він інерційний. Але чому я залив саме цю рідину? Справа у тому, що це температура, при котрій рідина не порве ваші труби. Тобто вона не замерзає до цих температур. Але ця рідина, вона при низьких температурах, вона стає густою. І насос її не може проштовхнути. Тобто ви берете, наприклад, мінус п'ятнадцять, думаєте, що якщо в будинку пропало опалення, да, у вас буде мінус п'ять, а рідина до мінус п'ятнадцяти, ну нічого страшного, буде всі нормально. А виходить так, що е, при мінус п'яти ця рідина має таку в'язкість дуже високу, що коли вмикається ваш насос, він просто згорає, е, якщо у нього немає автоматики, або він не може проштовхнути цю рідину по системі опалення, і ваш будинок продовжує замерзати. Зрозуміло? Тому е, треба обов'язково брати е, більш низьку температуру, от саме із-за в'язкості цієї рідини. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І я її придбав, купував в Епіцентрі. Я просто зайшов в відділ, де стоїть ці радіатори всякі, там все для системи опалення, і там ці каністри просто стояли, я взяв і, і все на цьому. У мене е, я ніяк не перепакую обв'язку котла, тому у мене один стік слізиться буквально, знаєте, так. Один раз на сезон мені треба підкачати.
Я просто два рази перепаковував, але не вдало. Все одно, там багато стиків, і все одно один з стиків починає слізитися, зараза. Ну, я ж не сантехнік, вибачайте, от що-що, а це поки що не моє. От, е, але от така особливість є, тому обов'язково її враховуйте. Саме от в'язкость цієї рідини. Ну, от хтось пише гліцерин. Ну, от я знаю, що там інший склад, тому що антифриз, він дуже агресивний, він все ж таки більше розрахований для е, двигателів внутрішнього згорання, от, а в системах опалення інші матеріали, тому використовується інша рідина.